Вітання всім грибникам. Я Олесь Боровик і країна Грибландія в пошуку білих грибів. Ну, знайшлася одна цікавинка. Ми всі знаємо, що білі гриби вміють гарно ховатися і маскуватися. Один з таких способів маскування ми зараз розглянемо. Ну, добре. Отакий малючок, він не заховався. Він є наш. Він є наш, і ми його гарненько беремо. Але хто мені скаже, де тут є ще один? От просто знайдіть ще одного грибка. Я аж сам <laughs> здивувався, наскільки це смішно. Як же ж він заникався? Так, ставимо цього, от дивимося сюди. Повірте мені, що я його не прикривав. Я на силу його знайшов чисто випадково. Він виріс під корою. От кора лежала на землі, і він отаго собі виріс. Ну й хитрюга, ну й хитрюга. Він думав, що я його не знайду. Але, як не дивно, все-таки попався. Який красень. Як же ж то воно було? І отаго він ріс. Повірте, я його не прикривав. Самому дуже дивно, але тим не менше. Він наш і такий гарнесенький. Отак. Стій, куди падеш. Такий гарненький, отакий молоденький. І так йому захотілося вирости. Ось така у нас двієчка. Дуже позабавив мене цей грибок. Настільки, що я мусив з вами поділитися про цього хитруна інформацією. Отак, взяли ми, дивимося ще. Ну, гарний козарик ще нам попався рядом.
От. І поки що все. Ну що ж, це відео, звичайно, я віднесу до розділу оригінальні знахідки. А поки що до побачення, до нових зустрічей. Країна Грибландія на деякий час прощається з вами.